Всім привіт! Проводжу розіграш GepRC T-Cube18. Я це роблю перший раз, тому разом з вами пройдемо цю історію. По-перше, тут є включення запису, ну, в Монобанки. Я спробую цю функцію, паралельно на OBS є, OBS Studio записую. Так, серед кратних поповнень розігруємо. Кратність поповнення 100 гривень. Кількість переможців у нас буде один. На мій емейл прийде повідомлення з переможцем. Що тут у нас є? Так, кілька разів нам не треба перемагати, тому що один розіграш, ну і я не буду приймати участі. Так, за весь час, тому що банка відкривалась суто під цей збір. Ну і зібрали зараз 11 701 гривню. Показуємо учасників. І ось наші учасники. Хто скільки донатив, у нас дві сторінки учасників. Так, якщо вдруг, ну я це роблю перший раз, не знаю всіх нюансів. Якщо вдруг серед цих учасників ви не побачили себе, то ну, скажіть якось, можливо, ми щось змінимо. Можливо, хтось знає якісь нюанси, теж підскажіть. Ну і хто знає якісь розіграші інших сервісів, крім Монобанка, теж скажіть, і вдруг, якщо є класні, ну і кращі, ніж монобанківські, то будемо в наступному разі користуватися їми. Але якщо у нас все ок і всі учасники є, то будемо користуватися саме цим сервісом. Так, натискаємо "Перемішати та розіграти". Підтверджуємо. Визначаємо одного переможця. Так, і це у нас Володимир, який задонатив всього 100 гривень, тобто купив один квиток. Я поздравляю, Володимир. <laughs> Так, спробую з вами зв'язатись через цю табличку, і ви отримаєте дрончика. Так, переможець Володимир, сума донатів 100 гривень і період донатів. І насправді я спробував подивитись і там, ну, завантажити цю таблицю. І в цій таблиці було написано, що клієнт не Монобанка і номера телефону немає. Я позвонив на гарячу лінію Монобанка, запитав, і да, ті клієнти, хто донатить не з монобанків, то в коментар треба вказувати номер телефону, і це ніде не було прописано. Я знайшов це тільки от в такій інструкції. Де тут вона була?
Десь була інструкція, коли вже заходиш в розіграш, і там з'являється, тільки тоді з'являється ця інструкція, і там написано, що да, якщо клієнт не Монобанка, то треба вказувати номер. Але я узнав час цієї транзакції, я тут його замилю. Ну і та людина, яка, хто Володимир і донатив 100 гривень 6 березня, ну і в певний час, то скиньте мені скріншот, я не знаю, в Інстаграм можете, або в Телеграмі мене знайдіть, скиньте мені скріншот вашої транзакції, і я вам відправлю цей приз. Якщо вдруг ця людина зі мною не зв'яжеться на протязі тижня, то проведу ще раз розіграш. Ну, я сподіваюся, я все ж таки знайду Володимира, і Володимир отримає свій приз. Тому наступного разу врахую всі нюанси і проведу розіграш вже так, як потрібно. Наступний дрончик вже замовив, але його ще не відправили. Будемо чекати, коли його відправлять, він приїде. І таким самим методом знімемо огляд і розіграємо той дрон. Тепер буду робити розіграші трошки інакше, тобто будемо висовувати суму, вартість дрона, і коли збереться ця сума, тільки тоді закриється збір і будемо його розігрувати. Тобто квитків буде рівно стільки, скільки коштує дрон, який ми будемо наступний оглядати. Я думаю, що це найсправедливіший метод буде, ну і будемо їм далі користуватися. Все, дякую всім за увагу і всім бажаю гарного дня.